Сьогодні ми починаємо знайомитися з конструктором два D ігор, а саме, власне, MakeCode Arcade. Тобто це такий конструктор, в якому ми можемо, можемо створювати різні два D іграшки. Ну і, власне, їх можна дуже швидко, дуже просто створювати. Можна, власне, програмувати блоками, можна писати код на Python, тобто тут як більше кому до вподоби. Ну, давайте перейдемо на цей сервіс. Це сервіс від Microsoft. Так, ну і тут треба Google аккаунт, щоб використовувати. Я вийду, власне, для чистоти експерименту. І щоб його використовувати, потрібен Google аккаунт. Все ж таки, щоб ваші іграшки всі збереглися, хоча можна і так використовувати, в принципі, ну краще використовувати Google аккаунт. Натискаємо Continue with Google. Далі обираємо аккаунт. Продовжити. Так, ну і давайте створювати, власне, іграшку. Так, ну тут у нас інтерфейс тут, в принципі, дуже простий. Створюємо новий проєкт. Іграшки всі наші зберігаються ось тут, коли як ми їх створюємо, вони всі зберігаються. Можемо також їх імпортувати. Натискаємо новий проєкт, можемо також змінити мову. Також можна, наприклад, з англійська за замовчуванням. Я буду використовувати англійську, тому що, ну, в принципі, програмування, все воно зводиться до використання англійської мови. Ви можете, в принципі, змінити мову, якщо вам потрібно. Language, сюди можна зайти, можна змінити, на яку вам потрібно. Зараз ми будемо програмувати блоками. І також буду крок за кроком показувати, як можна все це, власне, програмувати, які там є особливості, що, як можна це робити. Так, ну і також можна тему налаштувати. Ну, давайте створимо новий проєкт. Нехай буде називатися, наприклад, My Game. Нехай буде ось такий проєкт, Create. Так, ми створили проєкт. Також у нас є емулятор. Також, в принципі, від Microsoft такий девайс можна придбати, і на нього іграшки можна вже завантажувати, тобто прошити цей девайс, ви можете створити іграшку, завантажити, підключити цей девайс, власне, через ю ес бі і завантажити вашу іграшку, яку ви зробили. Тут у нас є також вкладинки, де у нас є, власне, певні команди. Ну, в принципі, як і в Scratch, як і в інших конструкторах, тут є у нас спрайти, є у нас контролер, є у нас, власне, гра, де ми можемо там вибирати певні команди, є також звуки, можемо підключати сцени, можемо підключати, власне, також певні карти ігрові сюди, робити стіни різні там і так далі. Тобто все це дуже цікаво, математичні функції, логічні, в принципі, у нас є. І також у нас є, наприклад, блок onStart. Тобто це коли ми запускаємо перший раз нашу гру, тобто на девайсі у нас виникає подія onStart. Тобто тут ми можемо що зробити, ну, наприклад, створити гравця нашого. Давайте його створимо. Наприклад, у нас є також типи гравців, у нас спрайтів є player, є у нас там також projectile, це снаряд, наприклад, або куля, яку ви будете атакувати там ворогів. Є також вороги, enemies, Є класи різні також у нас спрайтів. Можна створювати також свої класи, це дуже також класно, дуже добре, дуже зручно. Ну, давайте створимо, власне, спрайт гравця. Спочатку у нас тут нічого немає, бачите, ні гравця немає, в принципі, у нас нічого тут немає взагалі. Ми зараз будемо створювати. Ну, давайте спочатку зробимо, щоб у нас екран був більш такий цікавіший. Давайте сюди завантажимо якусь таку картинку цікаву. Так, у нас є set background image. І сюди ми оберемо, наприклад, ось таку картинку. Нехай буде ось така картинка. Бачите, він уже у нас буде веселіше. Тобто не чорний екран, а вже щось є. Так, тепер ми давайте створимо спрайта. Йдемо в спрайти, set mySprite. Тут можна створити, наприклад, new variable. Тут пишемо myPerson. Ось таким чином. Натискаємо ОК. Так, і далі ми також можемо обрати тип спрайту, тобто це може бути куля, це може бути їжа, це може бути ворог, наприклад, або гравець, плеєр. Можна також створювати свої, власне, спрайти, тобто свої класи гравців або об'єктів, наприклад, грі, можна також це створювати. Ну, давайте, власне, оберемо, тут у нас є галерея, і давайте оберемо певний, власне, спрайт. Ось таким чином. Ну, давайте ось цього хлопця оберемо, ось такого поставимо. Так, ось такий у нас буде спрайт. Тут він у нас вже з'явився, є, але ми не можемо ним ще керувати, нічого ми робити ще не можемо. Давайте це виправимо. У нас тут є спеціальні для цього команди. Давайте його поставимо ось тут, власне, з лівого боку. Так, сюди ми переходимо. І давайте, власне, у нас тут є команда set position. Тобто можна також перейменувати. Ну, MyPerson у нас є. Так, у нас є set MyPerson. Так, position ставимо, власне, X Y. Можна, власне, скористатися, не вписувати, а можна просто клікнути. І у нас тут екран має ось такий вигляд. Ось такі координати. Тобто, дивіться, у нас тут ікс нуль, ігрек нуль. І ширина екрану у нас сто шістдесят на сто двадцять пікселів. Тобто сто шістдесят це у нас ширина, сто двадцять це у нас висота. Ну і давайте, власне, сюди поставимо, нехай буде у нас, наприклад, наш цей спрайт, хлопець типу плеєр, типу гравець, нехай буде стояти ось, наприклад, ось тут. Ставимо сюди. Так, і тепер давайте перезапустимо. Так, ну він стоїть, це добре, тобто це вже непогано. Давайте тепер, власне, зробимо, зараз ми також, щоб він рухався у нас. Тут потрібно зайти на вкладку Controller. У нас є тут Move Sprite with Buttons, тобто рухати за допомогою кнопок. Ось таким чином можна рухати. Ну, ми тут не передали, давайте передамо зміну нашого спрайту сюди, щоб він у нас рухався. Так, ось таким чином. І давайте спробуємо тепер, у нас оновився. І давайте спробуємо на емуляторі. Так, ну вже спрайт рухається, вже непогано, вже досить цікаво. Давайте тепер зробимо, щоб він рухався у нас, наприклад, по осі Y тільки, тільки по X, щоб він не рухався, тільки рухався по Y. Ну, тут достатньо, у нас тут є швидкості. І, наприклад, V X ставимо, це у нас, власне, швидкість по X, ставимо просто нуль.
Так, і тепер давайте, власне, ось таким чином рухаємо. Так, тепер він рухається вверх, згори донизу, а тепер по X він взагалі не рухається, те, що нам і потрібно. Так, ну все добре, все класно, все непогано, але у нас персонаж також може відстрілюватися, наприклад, від певні, можуть бути, наприклад, певні гри, ігри, де можуть бути певні вороги, наприклад. І є також інші у нас категорії спрайтів, тобто класи. У нас є також клас Projectile, це, наприклад, снаряд. Ну і давайте змусимо нашого хлопчика, щоб він у нас, власне, стріляв. Давайте навчимо його стріляти. Ну, наприклад, коли ми натискаємо на кнопку А, він буде стріляти. Ідемо в контролер. І тут у нас є така ось подія on A, on button A, pressed, коли ми натиснули кнопку, тут ми можемо обрати кнопку, яку, яка нам потрібна. Ну, нам, ми будемо стріляти, наприклад, коли у нас натисну, натискаємо на кнопку А. Так, тепер далі ми переходимо в спрайти. І тут у нас є ось така команда set projectile. Тобто ми можемо запускати, наприклад, наш снаряд, нашу кульку зі спрайта з певною швидкістю по X, по Y. Тобто, бачите, одна команда, і вона досить така, ну, скажімо так, досить зручна. Тут можемо залишити projectile. Projectile – це, в принципі, снаряд, куля. І тут у нас, наприклад, ми повинні поставити, звідки він буде стріляти. Він буде стріляти з боку, власне, нашого плеєра, з боку гравця. Давайте, власне, поставимо MyPerson ось таким чином. Так, сюди ми ставимо, власне, кульку. Так, є у нас gallery. І також ставимо сюди, обираємо щось схоже на кулю. Давайте щось таке ж оберемо, щоб воно було більш-менш схоже. Ну, нехай буде щось таке. Давайте, ну, таке мені подобається. Власне, давайте ось таке оберемо. Так, ось щось таке, так? Так, тепер у нас по X у нас швидкість так і залишається. По Y давайте <clears throat> зробимо швидкість нуль, тобто, щоб він стріляв тільки по X. Так, ну і тепер дивіться, ми перезавантажимо. І давайте зараз так, рухається добре. І давайте спробуємо стріляти. Бачите, він у нас вже вміє стріляти, тобто досить непогано. Можна також поставити, дивіться, щоб вони автоматично знищувалися, наші кулі, коли долітають, власне, краю, щоб вони автоматично знищувалися. Давайте також це зробимо. Так, і тут у нас є, наприклад, ось такий ефект. <clears throat> Так, є, наприклад, у нас, так, у нас тут є автодестрой. Давайте поставимо, власне, їх ось так. Он нехай стоїть. Так, ну, в принципі, є. У нас вже йде, скажімо так, наш хлопець, хлопець типу плеєр може стріляти. Так, ну і тут також Projectile Autodestroy можна поставити авто, автознищення також. Тобто, якщо він досягає краю, то він може знищуватися. Так, ну і тепер дивіться, давайте створимо, власне, ворогів, щоб у нас були якісь вороги, тому що так, ну, не цікаво. Давайте створимо якихось ворогів, щоб вони летіли на хлопця, і хлопець міг, міг від них от відбиватися.
Давайте зробимо, переходимо, власне, ворогів, будемо створювати кожні, наприклад, там одну секунду або, ну, скільки там потрібно, йдемо в Game. І тут у нас є такий класний блок, де ми можемо створювати, наприклад, кожні, кожну секунду, кожні п'ятсот мілісекунд. <coughs> Вибачаюсь, можна створювати, власне, наших ворогів. Так, ну і давайте, власне, дивіться. Тепер у нас тут є спрайти. Так, set, set enemy. Так, давайте напишемо, власне, enemy. Давайте my enemy напишемо. My enemy. Так, і тут у нас буде це спрайт. Дивіться, ну нехай буде у нас якісь там, що у нас тут є таке. Нехай буде, наприклад, ось щось таке, нехай летить на нашого, власне, гравця. Так, і тут буде у нас типу enemy, тобто це у нас ворог. На англійській це enemy. Так, ну і давайте, дивіться, він дуже тут такий, ця деревиняка дуже така велика, давайте її зменшимо трошки. Так, у нас є також тут set sprite scale, тобто у нас є також розмір, масштаб. Давайте його зменшимо, давайте, наприклад, поставимо нуль п'ять, бо він дуже завеликий, тобто значно більше, ніж гравець, тому це не дуже, власне, добре і не дуже красиво виглядає. Так, ось таким чином. Так, ну і давайте поставимо десь його тепер праворуч збоку. Давайте поставимо тепер праворуч. Тепер можна поставити це наступним чином. Дивіться, у нас є set position. Так, і ставимо, наприклад, по X. Так, нехай він стоїть. Давайте тут, так, set enemy. Так, по X у нас стоїть ось так. І по Y, ну нехай буде. Давайте поставимо по X нехай сто тридцять дев'ять, а по Y нехай буде рандомне, тобто значення по ширині, по висоті екрану. Так, давайте переходимо тепер в математичні функції. У нас є тут, власне, pick random. Так, від нуля до... Так, і тут у нас є сцена, є також по висоті екрану. Тобто від нуля до висоти екрану ми будемо генерувати ось ці наші, власне, блоки. Ось такі, бачите, вони генеруються, тобто ці наші вороги. Ну, все добре, але вони ж повинні рухатися до нашого спрайту, до нашого плеєра. Ну, тому давайте це зробимо. Ну, і тут можна поставити швидкість, дивіться, зараз є тут також set velocity. І так, у нас буде myEnemy, тобто нашого ворога. І швидкість у нас буде так, по Y буде нуль, а по X буде потрібно, щоб вони рухалися до гравця. Тобто поставимо тут знак мінус просто і все, і воно буде рухатися добре. Ставимо мінус. Так, і все буде у нас рухатися. Бачите, вони рухаються, все добре. Так, все добре, все непогано. Так, і тепер дивіться, тут можна також поставити. Давайте, щоб у нас, власне, знищувалося автоматично не наші снаряди, а щоб знищувалися, власне, вороги, коли вони будуть досягати, власне, лівої межі екрану, щоб вони знищувалися. Давайте це зробимо. Ось таким чином ми ставимо тут MyEnemy, AutoDestroy ставимо On.
Так, ну і тепер, дивіться, можна також зробити, у нас є певна подія, коли, наприклад, у нас знищився певний спрайт, є у нас також тут подія onDestroy. Давайте зараз її, власне, onDestroyed, sprite of kind, наприклад, тип у нас ворог. Давайте його тепер, власне, зараз обробимо. Ми будемо додавати просто рахунок. У нас тут є також вкладинка info, і тут ми можемо, власне, додавати рахунок. Наприклад, якщо у нас спрайт, якщо спрайт не торкнувся гравця і просто вийшов, то він буде, то у нас буде, власне, додаватися рахунок. Ось таким чином. І ми поставили тут тип AutoDestroy, тобто автоматичне, власне, знищення. Давайте спробуємо, як це буде працювати. Так, ось таким чином. Так, і так воно у нас так, of kind enemy. Так, enemy у нас є. Так, все у нас добре. Так, і у нас повинен, власне, рахунок буде збільшуватися. Ну, буває, що не завжди воно спрацьовує, тому що буває дещо у нас трошки може, скажімо так, не завжди адекватно працювати, можна трошки перезавантажити просто це все і повинно працювати. Тобто у нас буде збільшуватися, власне, рахунок, коли ми, наприклад, знищили спрайт. Так, і ми поставили AutoDestroy. AutoDestroy у нас on. Так, і також все у нас тут добре. Ну, давайте тепер зробимо так, щоб коли, наприклад, у нас торкається, наприклад, наш оцей ворог, коли торкається плеєра, щоб у нас, власне, зникало, тобто, щоб у нас гра закінчувалася. Тобто, якщо, наприклад, торкається ворог, торкається плеєра, щоб у нас гра закінчувалася. Давайте це зробимо. Заходимо, власне, тут у нас є ось такий блок. Так, давайте зараз трошки збільшимо, тому що не дуже зручно працювати. Так, і у нас є ось такий блок on sprite of kind. Давайте, наприклад, якщо у нас player, тобто якщо у нас, давайте так, якщо у нас, наприклад, enemy, якщо у нас ворог торкається спрайту типу player, то ми будемо тут щось робити. Ну, наприклад, ми будемо, давайте просто у нас буде гра завершена. Наприклад, Game Over. Так, бачите, тепер все працює, тому що гра буває, що не оновлюється. Бачите, рахунок тепер все працює добре, тому що, ну, бувають там також в середовища певні такі капризи, тому будьте також, <laughs> скажімо так, уважні. Так, ну давайте зараз натискаємо на Game. Так, і у нас є, наприклад, Game Over. Так, і, наприклад, у нас lose, тобто ми не виграємо. Тобто, якщо ми перемикнемо, ми можемо або, можемо, скажімо так, закінчена гра виграшем, або програшем. Ну, зараз у нас програш, тому що торкнулася ця деревина, торкнулася нашого гравця, тому, звісно, у нас ми програли. Ну, давайте зробимо тепер, щоб наш гравець відбивався від цих ось, скажімо так, ворогів. Давайте це також реалізуємо.
Так, і, в принципі, він може стріляти вже. А давайте, щоб у нас вони знищувалися. Так, ну давайте ще перезапустимо, подивимося, що у нас є. Так, поки, бачите, він ніяк не реагує, тобто у нас вороги не знищуються при, власне, коли ми потрапляємо по ним кулями, вони не знищуються. Давайте це поправимо трошки. Так, і, власне, давайте напишемо ось такий ефект певний. Так, ну, наприклад, якщо у нас... Так, тут у нас є. Так, і давайте також зробимо це для ворога. Так, зараз я переходжу в блоки. Так, і шукаємо on sprite of kind. Так, спрайт у нас буде типу enemy, тобто ворог, якщо у нас торкається, власне, кулі projectile, то ми будемо тут щось робити. Ну, робити ми будемо що? Ми будемо просто знищувати наш спрайт, тобто знищувати будемо просто нашого ворога, коли ми торкаємося, із певним ефектом. Ну, давайте це зробимо. Так, це не те. Давайте зараз у нас є тут destroy. Так, destroy, і обираємо певний спрайт. Ну і поточний спрайт, який типу ворога. Тобто будь-якого спрайт будь-якого ворога буде знищуватися. Ну, давайте тепер спробуємо. Так, зараз спробуємо. Тепер, бачите, у нас все знищується, але немає ще анімації. Це також не дуже добре. Давайте її додамо сюди. Так, анімація у нас буде, наприклад, ну, нехай буде сто мілісекунд, і нехай буде якась, наприклад, що у нас тут є цікаве. Давайте зараз. Ну, є, наприклад, вогонь. Ось такий він цікавий буде. І давайте спробуємо його сюди поставити. Так, ну і давайте постріляємо тепер по наших. Ну, все тепер добре працює. Так, ну, ми можемо, дивіться, коли знищується у нас, коли знищується ворог спрайт, то у нас додається, власне, число, також наш рахунок змінюється на одиничку. Тобто ми додаємо ще, наприклад, і у нас тут score, це наш рахунок. І наша задача відбиватися. Коли, наприклад, у нас гравець не відбився, давайте ще пограємо, подивимось. Так, ну якщо гравця не торкається, все добре, якщо торкнулося, то вже, ну, гравець тепер може відстрілюватися наш. Тобто ось таким чином, бачите, ось така у нас цікава вже гра, є анімації, тобто знищується. Також можна це все прошити, можна завантажити, можна підключити, власне, також апаратне забезпечення, якщо придбати ось такий девайс, тобто можна гратися, буде цікавіше. І, власне, <clears throat> ну, можна гратися, власне, в емуляторі також, можна завантажити це все, наприклад, також у вигляді ось такого файлу собі на комп'ютер. І далі можна також завантажувати в середовище і використовувати його. Ось такий у нас тут розширення U F два. І ось таким чином воно завантажується. Ну, давайте зараз трошки я тут приберусь. Так, ось такий у нас код. Ось так він виглядає. Ось такий у нас загальний код нашої іграшки. Ось така іграшка у нас вийшла. Тобто, в принципі, дуже все просто. Ну і досить така непогана два D іграшка. Тобто, як бачите, тут уже багато є цікавих можливостей. І, власне, Все дуже непогано виглядає. Всім дякую за увагу.